Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати Криптомайк, і тут ми дивимося новини криптовалюти. Е, сьогодні у відео ми проведемо аналітику по біткоїну, подивимось наші ключові метрики, подивимось всю оновлену інформацію на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, щоб не пропустити нічого важливого. Також, друзі, не звертайте увагу на якість картинки, тому що у нас поломаний фокус на камері, і відповідно двадцять восьмого числа у нас буде вже нова камера і з картинкою буде все ок. А також, якщо ви бажаєте, щоб криптовалютний ринок став для вас інструментом заробляти кошти, то вступайте в наші платні продукти, закритий клуб CryptoBusiness. Ціна на даний момент всього лиш на всього сто доларів. Всі посилання ви зможете знайти в описі під цим відео. Отже, друзі, переходимо до аналітики по біткоїну. Біткоін у нас торгується по двадцять дев'ять тисяч двісті. Вчора ціна торгувалась по двадцять дев'ять сто, тому бачимо, що стоїть на місці в такому боковику двадцять дев'ять сто, двадцять дев'ять триста і торгується в цьому діапазоні. Тому, в принципі, поки що на ринку нічого нового в нас не відбувається, торгуємо з боковику. Переходимо до перегляду наших цілей та зон підтримки на сьогодні. Як ви знаєте, що індикатори кожен день оновлюються, тому бачимо, що на сьогодні наші цілі по біткоїну сорок шість тисяч триста п'ятнадцять доларів, і саме туди ціна прийде, ми орієнтуємось, і саме там ми будемо продавати наш інвестиційний портфель по біткоїну. Також сильна зона підтримки в нас також піднялася, це двадцять вісім тисяч п'ятсот дев'ятнадцять доларів. Тому я не чекаю, що ціна опуститься нижче двадцять вісім п'ятсот. Сквізи можливі, але не буде закріплення нижче ось цієї суми вже на даний момент. Спочатку, друзі, ми повинні перейти до наших цілей, це сорок шість триста на даний момент, а тільки потім можемо коригувати вниз. Так як це було у всіх наших попередніх циклах, ми бачимо, що після досягнення дна ми постійно приходили до наших сильних зон, до наших ось таких магнітних зон, це ось ця зелена лінія, після чого йшли в корекцію. Це було в позаминулому циклі, така ж ситуація була в минулому циклі, і після чого пішли в корекцію і вже відповідно під час коронадампу так досить сильно пробили ось цю нашу жовту лінію. Хоча пробивали і до цього. Тому, відповідно, коли ми досягнемо цілей сорок шість триста, ми можемо коригувати вниз і пробивати ось цю жовту лінію і торгувати нижче. Також переходимо на індикатор, дворічний мультиплікатор ціни по біткоїну, який нам показує, де знаходиться зона акумуляції та коли біткоін остаточно переходить в новий бичий ринок. Тому зараз будемо переглядати ситуацію тут. Бачимо, що ми торгуємось вже досить довгий час в такому боковику під цією зеленою лінією і ніяк не можемо пробитись вище. Нам потрібно на даний момент закріпляти вище тридцять дві тисячі шістсот дев'яносто п'ять доларів, щоб перейти остаточно в новий бичий цикл росту. Коли ми Пройдемо та закріпимось вище ось цієї зеленої лінії. Це буде означати, що наша зона акумуляції пройдена, яка в нас є самою довгою за всю історію біткоін, так як це було ось тут, так як це було в позаминулому, і так як це було в позапозаминулому, це в нас дві тисячі дванадцятий рік по біткоїну. Тому, коли ми закріпимось вище, це буде означати, що зона акумуляції накопичення пройдена, і ми перейшли в новий е, бичий цикл росту. Зараз ми переходимо на наш індикатор дій, будемо дивитися, яка ситуація тут. Як бачимо, оновлення також немає ніяких. У нас далі зберігається сигнал на ріст по криптовалюті біткоін. Зараз ми перебуваємо, можна сказати, ось в такому боковику. Трошки розширили зони цього боковика і, можливо, будемо торгувати в цьому боковику. Після чого я буду чекати подальший вихід вище, можливо, до тридцяти чотирьох тисяч доларів, так як це було ось тут. Спочатку імпульсний ріст, боковик, потім ще один імпульс і сигнал на корекцію. Тому подібну історію буду очікувати і тут. Е, імпульсний ріст, боковик, потім ще один імпульсний ріст і, можливо, там ми отримаємо сигнал на корекцію. А можливо, отримаємо і зараз, сьогодні або завтра. І, відповідно, потрібно вже буде фіксувати торговий депозит по двадцять дев'ять двісті. Е, тому ми будемо слідкувати за, за цією ситуацією та, звичайно, всім нашим учасникам закритого клубу всю інформацію повідомимо, де продавати наші позиції торгові е, по торговому депозиту, які ми купляли по двадцять сім двісті біткоін, і відповідно повідомимо, коли продавати та по якій ціні. Також переміщаємось ще на наш наступний графік. Подивимось наші сильні зони спротиву по біткоїну та сильні лінії підтримки на даний момент. Бачимо, що сильні зони спротиву це двадцять дві, тридцять дві тисячі триста, тридцять дві чотириста, сильна зона підтримки двадцять сім п'ятсот на даний момент. Також переходимо зараз на нашу райдугу по біткоін. Це також хороший ось такий ключовий індикатор та метрика, по якій можна відслідковувати, в якій зоні ми знаходимося та які дії на ринку зараз краще всього здійснювати. Ми бачимо, що є зона FOMO, є зона Sell, є зона Buy, є зона акумуляції. Тому, відповідно, ми можемо виявити по е, даній метриці, в якій зоні ми знаходимося та що зараз саме краще робити на ринку. Ми бачимо, що на даний момент ціна в нас е, е, ба, зона Buy, е, це зона покупок, в якій потрібно активно купляти та накопичувати біткоін, знаходиться в такому діапазоні, як двадцять дві тисячі триста, тридцять п'ятсот. А ми торгуємось по двадцять дев'ять двісті, і це означає, що ми знаходимося в зоні покупок, в зоні Buy. Зона акумуляції тридцять тисяч п'ятсот, сорок тисяч доларів. Ми також в цій зоні, я думаю, досить довго будемо е, ще торгуватись, тому що зона акумуляції завжди була такою е, хорошою зоною до, е, до накопичення. Можливо, ми будемо в ній торгувати вже у двадцять четвертому, двадцять п'ятому році, потім отримаємо якийсь сильний імпульсний ріст, так як це буває завжди.
Ось. Якщо переглядати, які в нас цілі по біткоїну можливі, це, наприклад, зона FOMO та зона Sell. Якщо орієнтуємо, що біткоін прийде до цих відміток всередині або кінці двадцять п'ятого року, то це може бути діапазон від ста шістдесяти двох тисяч і до двохсот сімдесяти тисяч, це вже зона Sell. Ось, тому, в принципі, пік бичого ринку може знаходитись в цих діапазонах. Ну, я думаю, що сто, сто шістдесят — сто вісімдесят тисяч в наступному бичому циклі по біткоїну можна, в принципі, сміло очікувати, якщо всі цикли бу-, будуть працювати так, як працювали. Якщо в нас нічого не поламається, то сто шістдесят — сто вісімдесят тисяч – це ось такі мінімальні значення, до яких біткоін, я думаю, повинен прийти. Переходимо на індекс альткоін сезону. Перебуваємо ми зараз на відмітці двадцять дев'ять пунктів. Е, також, в принципі, по альткоїнам нічого в нас такого ще цікавого також не відбувається. Я думаю, що все саме цікаве почнеться тоді, е, коли ми прийдемо до сорок шість, е, сорок шість — сорок вісім тисяч доларів по біткоїну. Після чого скоригу-, скоригуємось, можливо, до тридцять вісім — сорок два тисяч. І в цьому діапазоні будемо торгуватись. І тоді ліквідність почне переливатись в альткоїни. Тоді ми отримаємо, е, я думаю, хороший ріст по даній метриці. А після вже, відповідно, і по всім нашим активам, по альткоїнам, таких як Solana, дот, Near Protocol, Avalanche, ей ді ей, Cardano, ікс ар пі, Ефір і так далі. Тому будемо чекати альткоін сезон, е, хороший повноцінний альткоін сезон, тільки тоді, коли біткоін досягне своїх хороших цілей, де, е, буде смисл проводити фіксацію та переливати ліквідність в якісь інші активи. І тільки тоді, коли ліквідність почне переливати з біткоїна в альткоїни, тільки тоді можна очікувати хорошого росту. Тому, друзі, ситуація на ринку на сьогодні така. Будемо чекати наших цілей, фіксуватись, е, тільки там по інвестиційному портфелю, а по торговому депозиту будемо фіксуватись згідно, е, наших сигналів, які ми даємо в нашому закритому клубі. Тому, кому цікаво, по ссылкам в описі пишіть та вступайте в наші платні продукти.